Вогонь, іскра сірника, факел, що горить в руці, домашній камін, бабусина піч, як найдобріший спогад з дитинства, чи велике містеріальне багаття. Який твій внутрішній вогонь? Зараз я запрошую поринути в відчуття твого тіла. Ця медитація – твій дозвіл відпустити зовнішній шум, тілесну напругу і відчувати все, що відбувається тут і зараз. Роль багаття в кожному міфі, в кожній культурі справді сакральна, а також на противагу лякаюча. Зроби кілька повільних вдихів. Відчуй своє серцебиття. Відчуй імпульси нервової системи. Налаштуйся на свій потрібний стан. Тепер від кінчиків пальців ніг повільно відчувай, як від маленької іскорки розгортається твій особистий вогонь. Подивися внутрішнім зором, сфокусуй увагу, не спіши. Якого кольору твій вогонь? Можливо, він схожий на проміння літнього сонця. Можливо, більш інтенсивний, зігріваючий, мов лісове багаття.
а можливо, червоний, бурхливий і неконтрольований. Чи є в твоєму вогні дим? Підіймайся вище, до живота. Дивися, з якою інтенсивністю він розгорається там. Тепер сонячне сплетіння і груди. Вогонь все ще легкий, приємний, а можливо холодний чи навіть чорний. Відчувай, як розстилається вогонь по плечах, руках, як тягнеться до шиї, як відображається в очах, вище, вище голови, і який вогонь над тобою в самому небі. Затримай увагу там, де вогонь найсильніший. Не змінюй його, просто дивись. Тепер відчуй на собі першу функцію вогню – очищення. Уяви, як все зайве в тобі починає повільно згорати. Чужі думки, старі образи, напруга в м'язах. Вони не зникають різко. Вони тліють, мов сухе листя. Дим підіймається вгору і розчиняється. Ти нічого не тримаєш, не чіпляєшся. Вогонь робить свою роботу чесно і без жалю. Все, що більше не служить тобі, стає попелом.
Відчуй легкість після цього, порожнечу. Не поспішай її заповнювати. Це простір, це тиша, це твоя внутрішня печера. Тепер друга функція – наповнення. Подивись, як твій вогонь змінюється. Він вже не нищить, він гріє. Він як домашній камін, як світло вночі, як руки, що тримають чашку з чаєм. Дозволь всьому теплу заповнювати твоє тіло з ніг і вгору, у живіт, як відчуття безпеки, в груди, як м'яка присутність, в плечі, як зняття тягаря, у шию, у щелепу, в лоб, як розслаблення. Відчуй, чим саме наповнює тебе вогонь? Спокоєм, силою, ясністю, вірою. Ти знаєш. Не думай, відчувай. Остання функція перетворення. Вогонь не просто палить, він змінює форму, біль на досвід, страх на пильність, гнів на межі, вразливість на живість.
Подивись, що саме зараз преображається в тобі. Не контролюй, дозволь. Коли будеш готова, зроби кілька глибоких вдихів і кілька повільних видихів. Дякую тобі за цю медитацію. Твій вогонь залишається з тобою. Ти можеш повертатись до нього будь-коли. Він не знищує тебе. Він твій. А тепер можеш відкрити очі.